Що краще обрати на покрівлю – профнастил чи металочерепиця? В чому принципова різниця і чому варто обирати профлист або чому обирати металочерепицю? Зазвичай багато кому подобається візуально металочерепиця, але вона має певні запит, запрос для монтажу, тобто в неї є певні правила по монтажу. Якщо людина працює вперше і робить сама собі кришу, то напевно, що простіше буде перекривати кришу профнастилом. Його можна і так верх ногами положити, і, і так, і так крутить, вертіть. А якщо це металочерепиця, її можна тільки в певному направленні класти і в, обов'язково ховати замочки в нахльости. І дуже важливо, шаг обрешітки на металочерепицю має бути кожні тридцять п'ять сантиметрів. Для профнастилу такого прям правила немає, але зазвичай обрешітку роблять там кожні сорок сантиметрів. Хтось рідше, але чим рідша обрешітка, шаг обрешітки, тим вищу хвилю купують відповідно покупці. Це я ділюсь відповідно досвідом та відгуками клієнтів. Значить, двадцята хвиля профнастилу є найбільш популярною, саме тому в магазинах наших ви можете побачити вже готові варіанти профнастилу в стандартній довжині два метри, є певні пропозиції в двох з половиною метрових, трьох з половиною, трьохметрових листів. Чому вони в нас в таких розмірах? Цей розмір дуже зручний для монтажу, щоб самому підняти наверх, потрібно також це продумати. Також ми виготовляємо профнастил по довжині, яка вам потрібна, але важливо також розуміти, чи зручно вам буде його підняти наверх. Тобто вам потрібно буде хтось знизу, хто буде подавати цю довжину профнастилу. Якщо ви наймаєте бригаду, то ви можете вже обирати профнастил чи металочерепицю буде на покрівлі, адже вони вже спеціалісти в своїй сфері, вони правильно підіб'ють обрешітку під бажану вами хвилю металочерепиці, так? І тоді вже все буде набагато простіше. В чому різниця між профнастилом і металочерепицею? Більша різниця візуально-естетична. Все. Далі сам метал, який використовують, одинаковий і у профнастила, і у металочерепиці. Покриття одинакове і у профнастила, і металочерепиці, адже ізначально воно прокатується з рулона одного того самого, який ви оберете товщину, виробника, це може бути прокатано у виді профнастилу або металочерепиці. Тобто, з точки зору якості, ніякої різниці між тим, ви зробите профнастил або металочерепицю, немає.
Тому запитайте себе, хочу я сам робити, чи вперше я це роблю, тоді, а вже ж профнастил, адже там зробити помилку набагато важче, ніж черепицею. Черепицею потрібно буде, якщо десь там неправильно набили обрешітку, потрібно буде тоді зміщати доски, перебивати, аби кожна хвиля черепиці, зазвичай черепиця йде шагом тридцять п'ять сантиметрів, щоб під кожною хвилею була доска, обрешітка. Дуже дякую за цей перегляд. Напевно, що буду продовжувати знімати такого плану відеоролики. Залишайте запитання і на ці питання ділюся власним досвідом по відгуку клієнтів, тому буду відповідати. Раді будемо вітати вас в наших магазинах. На лівому березі, на правому березі в нас є магазини і є зразки профнастилу, яку можна виготовити, які є в наявності, зразки металочерепиці, яку можна виготовити, яка можливі там два види хвилі. Тому ласкаво просимо: вулиця Василя Сухомлинського, тридцять три, місто Дніпро, лівий берег, вулиця Титова, один, місто Дніпро, правий берег.